Микола Малецький, Владислав Малецький, Олег Бабій та Юрій Трубич. Така четвірка у Нептуна. Ось ми бачили у виконанні Бабія удари у першій частині чемпіонату. Ну і будемо сподіватися, що у новому році, двадцять п'ятому, також Бабій нас буде тішити. Яскраво по ходу восьмого туру ще надалі. У п'ятницю на авансцену вийдуть учасники першої ай ті Грищук обіграв суперника, пробив Москвін, але це було ще раніше. Хороша гра у відборі. Коваль заживав м'яч, удар повз ворот. Передача від Трубича. Напрошувалась. Все було б по-іншому. Квасні. Є удар в ближній кут. Ця команда матиме достатню кількість небезпечних епізодів. Власне, як зараз Нептуна. Ми вже побачили Євчук, ліва нога, удар на виконання. Здавалося, знову ж таки, зі зміщенням всередину. Гол! Федак забиває, передає привіт своїй коханій, яка знаходиться на трибуні. Тактики і робота, яку вимагав Євген Москвін. Відповідно, Супик опинився в Еніксі. Білоуса, який сьогодні два в воротах демонструє. Малецький Владислав на ударній позиції пробиває від стічки, м'яч влітає у сітку. два нуль. Взяв на себе Владислав ініціативу. Це багато про що говорить. Удар Трубича і м'яч знову у сітці три нуль. Ну тут попахує вже розгромом. Багряк бере тайм-аут у відповідь. Готують свою атаку через Малецького. Микола пробиває. Так люб'язно ставиться одна до одної. Федак. Повертається команда на другий тайм. три нуль. Нептун переважає в рамках восьмого туру. Колектив Едван. Малецький. Його передача на правий фланг. Федак, як же елегантно обіграв суперника, пробиває у дальній кут, а можна ж було спробувати пас віддати. Ну і у нього був досить пристойний епізод, але він ним не зумів як слід скористатися. Трубич. Помиляється зараз команда Нептун. Дицький, пусті ворота. Гол! Ігор Дицький робить рахунок три один. Билися, як леви, гравці Едвантісу. три один у нашому матчі.
Шукає відкривання своїх колег по команді. Удар і м'яч у воротах! Як же ж чудово Олег Бабій! Вирішує долю даного епізоду. Ну, нічого не скажеш, маєш удар бий. Знову Олег Бабій. Розхитав суперника. Пробиває у дальній кут і забиває Олег. Чудовий удар з середньої дистанції. п'ять один у нашому матчі на користь Нептуна. Переграв команду суперника. Хто би що не говорив. Дицький. Його удар повз ворот. Позаду Євчук. Хороша робота. Владислава. Передача, пуста рамка. А тут Бабій. Білоус на Грищука, скидка п'ятою. Малецький. Помиляється. Удар ближній кут, тут стійка. Коваль. На правому фланзі Хмурич. Є удар повз ворот. Аналогічний результат у зустрічі іншої команди Івана Москвіна, Нептуна, але це гол у виконанні Павла Федака. Побачив, що ворота пусті, та оформив дубль. шість один.
Always loved you over my head, even when you lived alone to make your parents mad. Say goodbye to
За заключним поєдинком восьмого туру майстра ай ті ліги. Малецький обіграв двох суперників. Микола Малецький виконав передачу на Трубича, той б'є і забиває. сім один Юрій Трубич. Теж приклав чималих зусиль, щоб відзначитись у нашому матчі.